В цьому шатрі були виставлені і макети літаків, і, в принципі, звичайні, ну, на той час аероплани. І от уявіть собі, Валентин Катаєв мріє потрапити до цього павільйона, причому не просто як відвідувач, а як такий почесний гість. І він намовляє свого друга, сусіда, зробити макет аероплана самотужки і принести цей макет на виставку і утерти всім носа його досконалістю. І от уявіть собі, звичайно, що у підлітків немає грошей, так, і вони ліплять цей макет, ну, з чого було, я не буду уточнювати, да? І звичайно, що там і клей поганенький, і там деталі якісь не такі, як мають бути. І от, значить, вони гордо таки склеїли цей аероплан і понесли його до, на виставку. А грошей купити квиток у них не було, і, звичайно, що вони намагалися десь там через огорожу пролізти туди. А, і, власне, їх зустрів один зі сторожів виставки, спитав, що ж вони хочуть, і вони сказали так гордо, що у них є справа, вони йдуть до павільйону аероплавання, щоб показати оцей свій, а, значить, літак. Сторож, коли подивився на макет, ну, звичайно, він виглядав не дуже презентабельно, і сторож сказав: я вас пущу безкоштовно, але за єдиної умови. Цей, ем, оцього уродця, так, ви залишите тут десь в кущах біля, біля забору і не понесете його на виставку. Звичайно, що хлопцям настільки хотілося потрапити в цей омріяний павільйон, що вони таки залишили свій, свій цей макет. І далі Катаєв пише, що коли вони зайшли а, до павільйону, вони побачили оцю всю велич, так, оці всі а, літаки. От уявіть собі, вони тоді ще були дерев'яними, але все одно вони справили настільки величезне враження на хлопців, що їм стало соромно за от ту кракозяблу, так, яку вони створили самотужки. І далі Катаєв пише, що коли ми поверталися додому, нам навіть не хотілося заходити в ті кущі і брати от, оте одоробило, так, яке вони, яке вони створили для павільйону Анатра. Ну,